Нагадаємо, перехід з аналогового на цифрове телемовлення повинен завершитися до червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Для того, щоб телевізор сприймав кодований сигнал, до нього потрібно підключити телетюнер. Ціна такого пристрою нині в середньому становить близько шістсот-сімсот гривень. Однак пільгові категорії населення можуть отримати цей пристрій безкоштовно, решта мусять купувати його за свій кошт.
Положено заявление сдавать людям, которые инвалиды первой, второй группы, загальне захворювання, зв'язок с Чернобылем, инвалиды войны, это роли не играет. Инвалиды имеют третьей группы, только инвалиды войны. Детки-инвалиды, у кого есть в семьях, тоже положено. Люди, которые оформляют субсидию, малообеспеченные семьи. три тысячи заяв принято, две тысячи пятьсот шестьдесят внесено заяв. На сегодняшний день в основном люди идут, и они сомневаются, сдавать ли им это заявление, подавать или не подавать, будет ли оно бесплатно на самом деле, как говорится, или же оно будет платное. В этом самое главное сомнение.
В Коростені проживає близько семи тисяч інвалідів. дві тисячі триста чоловік мають право на отримання субсидії протягом дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років. Чому лише третина подали заяви, незрозуміло. До завершення прийому заяв залишилося обмаль часу, тому ще раз нагадаємо, які документи слід надавати, щоб отримати безкоштовний телетюнер.
Для того, чтобы оформить заявление, инвалидам нужна справка о, с ВТЭКа об инвалидности. Инвалиды, значит, справка только, копия справки об инвалидности, паспорт и код, и пенсионная книжка с собой. Те, которые люди оформляли субсидию, они берут просто документы в оригиналах, паспорт, коды пенсионную, и приходят сюда и оформляют это заявление. В заявлении указывается только фамилия, имя, отчество, паспортные данные, дата выдачи паспорта и код. Все остальное в заявлении отмечено, его только нужно подчеркнуть, какая категория и что. Заявление будет приниматься до двадцать седьмого июня этого года. С первого июля заявы браться не будут, будет приостановлено. Сами тюнера будут отправляться адресатам на домашние адреса, и они будут получать по почте. Это будет бесплатно, и это начнется где-то осенью, сентябрь, октябрь месяц.
Хочеться ще раз пояснити, у чому відмінність цифрового сигналу від аналогового. Цифрове має зображення та звук високої якості, тобто не потрібно купувати дорогу антенну, аби мати гарну картинку на екрані. Достатньо буде встановити телетюнер між аналоговою чи кімнатною антеною і телевізором. Цифровий приймач спрацює як підсилювач і забезпечить прийняття сигналу без шумів і сніжинок. Тож не баріться, приймати заяви на безоплатне отримання телеприймачів цифрового сигналу завершать двадцять сьомого червня. Вас чекають за адресою: місто Коростень, вулиця Крупської, сім, філія управління праці.